Цей огляд точно для вас, якщо ви не хочете та не любите прибирати, але дуже любите ідеальну чистоту. До мене на огляд потрапив Dreame Bot L10s Pro Ultra Heat. Це новинка серед роботів для повного циклу домашнього прибирання підлоги, тобто той, який збирає пил та повноцінно миє підлогу. Крім того, навіть ще після прибирання автоматично вивантажує пил до своєї станції та миє свої швабри самостійно теплою водою. І навіть сушить ці швабри самостійно автоматично. Тобто один такий пристрій і підлога повністю чиста, причому робот навіть миє підлогу з миючим засобом для кращого результату. А все, що потрібно власнику, це один раз на 75 днів змінювати мішок для пилу, а ще додавати чисту воду та зливати брудну воду після прибирання, але взагалі-то можна навіть і воду не зливати і не додавати. Як це так, розкажу трохи пізніше. Ось такий досить довгий опис здається таким собі сценарієм мрії, коли майже нічого робити не треба, а підлога вдома ретельно прибрана. Я вже десь тиждень живу саме за таким сценарієм і хочу вам розповісти про робота-новинку більш детально. Та навіть по основних показниках порівняти його з попередньою моделлю. Почнемо. Про актуальну вартість та наявність такого робота дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. Також там перевіряйте наш промокод для більш приємної ціни на робота Dreame. Підпишіться на наш канал, а ваша вподобайка та ваш коментар стануть прикрасою цього огляда. Пакування нового робота досить велике. Всередині одразу бачимо інструкцію, мішок для сміття та частину станції робота. Далі тут сам робот, ось тут під кришкою в нього контейнер для пилу, і я одразу помічаю, що фільтр повітря у новій моделі можна зняти одразу та окремо, не чіпаючи контейнер. Бо сміття робот вивантажує до станції самостійно, а фільтр рідко, але доведеться зняти та витрусити, почистити, і це більш зручно, ніж у попередньої моделі. Далі дістаємо станцію автоочищення та вивантаження сміття. Ну а в ній вже знаходяться інші частини та засоби для робота. Тут дві швабри на магнітному тримачеві зі змінними мікрофібрами, бокова щітка, щітка для догляду за роботом та миючий засіб для підлоги, ну і дріт живлення станції. Ну а в самого робота можна зняти для догляду основну щітку, її навіть з часом можна замінити. Робот, до речі, вміє нею рухати вгору вниз. Ось камера робота, вона зі штучним інтелектом. Робот в додатку на смартфоні досить точно впізнає різні речі та відмічає їх на мапі приміщення. Ось тут контакти для зарядки та роз'єм для поповнення запасу води. Поряд невеликі дверцята для автоматичного викиду сміття в базу. На самій базі індикатор підключення, всередині дві ємності для брудної та чистої води. Лишається скачати додаток для робота та під'єднати його до домашньої мережі Wi-Fi. Для цього є QR-код під кришкою. Потім натискаємо кнопки, чуємо голос робота. Він каже про готовність приєднатись. І в додатку з'єднуємо його з Wi-Fi, увівши пароль мережі. Тепер він готовий розпочати побудову мапи приміщення та, зрештою, перше прибирання.
Як це працює, я зняв кілька коротких відео на нашому каналі. Перегляньте їх потім, якщо вам цікаві деталі. В мене мапа в додатку вже побудована та скоригована, як мені потрібно. До речі, стосовно мап, робот підтримує багатоповерхову мапу. Якщо у вашій оселі є інший поверх, то його туди просто можна перенести, він сам розпізнає приміщення та прибере. А після прибирання та для миття швабр його потрібно просто повернути на базу. Також, якщо вам це буде зручно та цікаво, на мапі в додатку можна власноруч розмістити меблі, а можна навіть свою мапу створити у 3D, також з меблями, і навіть там буде видно рух вашого робота. І як на мене, то вся оця історія з 3D-мапою, мабуть, вже трішечки втратила свою актуальність. Чому, спитаєте ви мене, а я вам відповім. Та тому, що в нього ж є камера. Та й взагалі робот може бути охоронним пристроєм. Можна налаштувати на ньому навіть типовий маршрут огляду вашої оселі як справжнє патрулювання.
Ось таким чином можна налаштувати круїз роботу. Треба обрати мапу і обрати місця, які ми хочемо сфотографувати. Наприклад, я хочу сфотографувати ось це місце, ось це місце на мапі, ну і де-небудь ось тут біля вікна. Я зберігаю це і виставляю час, коли потрібно зробити цей круїз, чи може його потрібно повторювати. Все, круїз збережений, і зараз лише чекаємо, коли настане той час, коли він поїде виконувати огляд помешкання.
Camera is on.
Ось, увімкнулася камера, і він починає рухатися. Перевіряє позиціонування. Ну а тепер він вже прямує, куди йому треба. Так, десь тут я його попросив зробити фотографію, потім подивимося на карті. І трохи далі по коридору та на кухні також. Зараз побачимо. Усе, сказав, що завдання виконані, і він повертається на базу заряджатися. Прошу, пане, прошу. Ось де він був та що побачив на цих локаціях, а подивитись, що він там познаходив, можна у самій карті. Давайте глянемо. Ну ось. Якраз таки він і побачив і зняв мої ноги, бо я контролював, де він є, і знімав.
До речі, про безпеку візуального контролю помешкання компанія теж подбала. Тут є сертифікація поважних європейських установ. Ну а ще банально, для підключення до камери робота треба знати ваш персональний пін-код. А ще, коли хтось під'єднується до камери, то робот про це повідомляє голосом.
Camera is on.
До речі, голос тут поки що тільки англійський, але скоро має з'явитися українська озвучка робота, вона вже проходить тестування у виробника.
Start cleaning.
Я коли ось ці усі фішки з дистанційного спостереження роботів Dreame тестував, то прям відчув оце на собі, що ніби з одного боку це така доросла іграшка, а з іншого боку це досить таки серйозний пристрій. Ну, наприклад, знаходячись на роботі в офісі, ви завжди зможете перевірити, чи не забули ви в себе вдома вимкнути праску з розетки, і просто взявши смартфон, підключившись до робота, можете поїхати і подивитись, що там відбувається у вас. Причому, знову ж таки, навіть жартома за кимось пошпигувати через робота не Бо він раз на кілька хвилин буде сповіщати, що в нього увімкнено камеру. Ось так все у виробника тут продумано. І ще більш такий робот актуальний не тільки для будь-якого, але й для великого помешкання. Завдяки тому, що в нього не тільки висока потужність всмоктування у 7000 паскалів, але й гарний акумулятор на 5200 мАч. Як приклад, тут у двокімнатній квартирі мені тільки один раз вдалося його розрядити до 15%, це коли він повертається на базу для того, щоб підзарядитися знову. І трапилося це, коли я обрав потрійне вологе прибирання у режимі всмоктування турбо. І такі налаштування взагалі точно не потрібні для постійного підтримання чистоти. Це більше щось типу генерального прибирання. А в більш стандартному варіанті налаштувань зі звичайною потужністю та одним повтором миття усе прибирання не забрало й чверті заряду робота. Тобто автономність тут дійсно дуже гарна. І взагалі, за даними виробника, одного заряду робота може вистачати десь на прибирання двох сотень метрів, навіть трішечки більше. Звичайно, це сильно залежить від обраного режиму та обраної потужності. Але саме ось ця нова модель цікава ще й наявністю прискореного заряджання. Я раніше вже в своїх оглядах прогнозував, що в роботах та в сучасних пилососах має з'явитися швидке заряджання, ну так само по аналогії, як і в смартфонах. І ось l10s Pro Ultra Heat має швидше на 30% заряджання, ніж попередня модель. Такий собі Quick Charge для роботів, ну це просто зручно. Бо робот навіть при розрядці досить швидко повернеться до прибирання автоматично. Автоматично у випадку робота відбувається багато чого, ну, мабуть, тому що це і є суть робота – позбавити власника від якихось нудних завдань. Наприклад, Clean Genius – це коли робот параметри прибирання обирає автоматично. Кажуть, що це працює на базі штучного інтелекту. Це має бути досить зручно та оптимізовано за витратами, бо можна, звичайно, кожний параметр робота обрати самому, ось тут дві вкладки. Окремо також можна налаштувати і навіть роботу бази робота. А ось автоматичний розумний режим спрощує це до двох опцій – регулярне та ретельне прибирання. Це може бути досить зручно, якщо ви, звичайно, не контрол-фрік, як я. Тоді, звичайно, ручні налаштування, ну хоч на кожну кімнату окремо, саме для вас. Особливість деяких нових роботів Dreame – це висувний диск для прибирання. Тобто робот сам, це також можна змінити в налаштуваннях, за необхідності більш досконало зможе робити вологе прибирання у кутках, а також з країв під меблями, куди він повністю не може заїхати. Це дуже крута фішка насправді. Може, це й дуже суб'єктивно, але мені здається, що попередні моделі, які в мене були на оглядах, рідше висували свою швабру. Можливо, компанія трохи вдосконалила свій алгоритм, а можливо, це залежить повністю від штучного інтелекту, який керує процесом та поступово навчається. У будь-якому випадку мені виключно сподобалось, як це працює. Дуже коротко порівняння з попередньою моделлю L10s Ultra. L10 Pro Ultra Heat вміє вище підіймати свої швабри над килимком. Так, робот вміє їх підіймати, щоб не намочити ваші килими.
І ще він автоматично посилює потужність на килимах у режимі сухого прибирання. А ще робот в режимі Genius в мене вдома на підлозі визначив килимок автоматично. Там є спеціальний датчик, який бачить, що під ним за підлога. Та спочатку прибрав у кімнаті всю тверду підлогу з вологим прибиранням, а вже потім повернувся та зробив сухе прибирання на килимку з піднятими швабрами. Повторюсь, все це він зробив самостійно та автоматично. Я нічого в додатку сам не виставляв. Далі, новинка більш потужна, 7000 паскалів проти 5300 паскалів. І також тут збільшені всі контейнери та ємності і для чистої, і для брудної води, і мішок для пилу, що просто зменшує витрати, та клопотатися треба ще рідше. Мішок міняється десь один раз на 75 днів, у попередника це 60. І звичайно слово «heat» у назві, тобто тепло, це зовсім окрема розмова. Адже за бажанням власник робота може увімкнути промивання швабр саме теплою водою, а це, звичайно ж, більш досконало та гігієнічно. У попередника такої функції просто не було, і це точно варто уваги. Ну і повторюсь, моє особисте побажання нарешті почало втілюватися, адже ця модель отримала більш швидке заряджання. До речі, якщо ви власник домашньої тваринки і знаєте, що вона може лишати сюрпризи неприємні на підлозі, то робот може бути більш уважний до цих самих сюрпризів. Знову ж, він їх і сфотографує, і покаже вам на мапі. Головне активувати цю функцію у додатку. Ну і судячи з тестів ось таких, це працює досить непогано. Ну, принаймні, з моїм макетом робот жодного разу не помилився. Ну а взагалі-то перешкоди можуть завадити роботу, тому завжди перед прибиранням я, наприклад, підіймаю штори на підвіконня, прибираю з підлоги подовжувачі та особливо пильную за тим, щоб на підлозі не залишалися дрібні деталі, наприклад, з таких от дитячих конструкторів, як Лего. Бо звичайні які-небудь іграшки він, скоріш за все, розпізнає та помічає як перешкоди, а ось дрібні деталі, які-небудь шкарпетки, дроти, шнурки, залежно від кольору та розміру, все ж таки можуть заплутатися та застрягнути де-небудь. Так що краще берегти свого помічника та свої речі. Коротше, налаштування справді у додатку до 100 біса. Там можна навіть і автоматичний розклад створити, і вручну, як з пульта, керувати роботом. Ну і, звичайно, можна приєднати робота до популярних голосових асистентів і керувати ним голосом зі смартфону, розумної колонки або смарт-телевізора.
Start cleaning. Start cleaning. Стартуй прибирання.
Якихось явних недоліків за тиждень користування я поки що не помітив. Долає поріжки він досить впевнено, прибирає дуже ретельно. А проблемні зони, де підлога може бути теоретично більш брудна, в мене налаштовані на більшу кількість повторів прибирання та на більшу вологість. Так, наприклад, потрійне прибирання в мене стоїть у кухні та у зоні коридору. Як на мене, крім усього сказаного раніше, добре, що у нових роботів основна щітка тепер виконана з такої ніби резини. З неї легко знімається шерсть, нитки, волосся Та ворс. А ось із стандартної щіточки, як у мого особистого простішого робота, ворс досить важко знімається, його доводиться зрізати. До речі, колись з часом витратні частини та матеріали доведеться поповнити або замінити, і тому в додатку можна контролювати їх знос або розхід. Це зручно, і усі додаткові штуки теж можна знайти в нас на сайті. Важливо, мішків для пилу у комплекті 2, тобто власник робота забезпечений трішки менш ніж на півроку мішками. Погодьтеся, прикольно. Ну і кілька слів про догляд. Звичайно, через якийсь період, це дуже залежить від того, наскільки брудна підлога в приміщенні, чи є у вас тваринка, чи ні, та від інших багатьох факторів. Тому без уточнень часу та частоти догляду. Тут все індивідуально. Доведеться подбати про свого робота. Самому роботу треба час від часу перевіряти щітки, знімати ниточки та ворсинки, якщо вони є. Також варто заглядати до фільтру, прочищати, витрушувати, можна навіть промити за крайньої необхідності, тільки висушити доведеться повністю. Ну а краще ще й дивитись на ось ці датчики, щоб там не застряг бруд. Там має бути чисто, щоб робот добре бачив підлогу під собою. Та й взагалі віконця датчиків мають бути чисті. База потребує догляду також. Прочистити ємність для брудної води можна щіткою з комплекту, а місце встановлення мішка для пилу та навколо просто протирається сухою господарчою мікрофіброю. Так само сухою тканиною протирається і нижня частина, де паркується робот, тільки краще вимкнути базу, щоб уникнути контакту з гарячою водою. Ну і в фіналі скажу, що взагалі-то базу робота можна навіть приєднати до водогону та каналізації. І він буде працювати максимально автономно, навіть доливати та зливати воду. Але для цього потрібен додатковий комплект підключення. Він продається окремо, ну і, звичайно, про розташування бази робота доведеться подумати заздалегідь. До речі, подбайте про це наперед перед купівлею, краще не ставити базу робота у себе десь в спальні або в місцях відпочинку, бо незважаючи на те, що в нього є режим не турбувати, це коли він автоматично не буде прибирати у нічний час. Але сушіння швабр робота, воно хоча й не гучне, але триває досить довгий час, декілька годин. І хоча й тихенький звук вентилятора, але під час відпочинку він може вас дратувати та турбувати. А мене турбує лише ваш лайк та підписка на цей канал. Лишайте свої відгуки у коментарях та дивіться інші наші відео.